В інтернет-магазині «1001 Podarunok» є філателія. Це художні марки України з 1991 року по сьогодення. В нас представлені актуальні блоки марок та набори філателії разом з листівками, конвертами, конвертами першого дня. Також є рідкісні блоки марок. Переглядайте асортимент на сайті, в соцмережах, але найбільше наша продукція представлена на аукціонах. Напишіть мені повідомлення, і я вам надішлю посилання на аукціон, щоб ви могли ознайомитись і обрати для себе бажаний блок марок або кілька. Філателія – це вигідно, цікаво, пізнавально, а також це гарна інвестиція.